У вікно заглядала тиша, проникаючи в серце биття, і душа підіймалася вище, обіймаючи небеса. Дорога пані Галино, щиро дякую вам за вашу творчість, за вашу відданість, за вашу силу, добро, віру, силу волі і непереможність духу. Дякую вам за ваші книги, які я маю в подарунок. Це «Світає» та «28 снів Софії». Ці книги – це просто неперевершена скарбниця. Ваша творчість – це те, що залишає слід не в піску, а це той вогник, який горить у наших серцях і буде завжди горіти, даючи нам надію на віру, на світле майбутнє. Обіймаю вас і разом з вами вірю у перемогу. Завжди буду захоплюватись і захоплююся вашою творчістю. Вірю, що отримаю ще не одну книгу від вас.